Привітики. Давай подивимось для тебе такий розклад. Чи треба тобі в цьому місяці, в червні місяці, їхати в відпочинок? І взагалі тобі потрібен зараз відпочинок? Чи буде це на часі? Розклад буде общий, ти обов'язково підпишись і будемо дивитися. Ой, ти знаєш, да, тут в тебе говориться картка, але ти можеш бути трошечки двойственним, двойственною в цьому питанні, наче ти і хочеш, ну тут тобі відпочинок з якоюсь близькою, коханою навіть би людиною, гарною, і що? Але в тебе йдуть зараз трансформації по суду, картка суду говорить нам про трансформації, за тобою стоїть род. Якась ситуація двойственна в тебе уходить, можливо, ти вагаєшся стосовно відпочинку. Дуже двойственні, дивись, ситуації якісь ідуть, постійно двоєчки, двойка пентаклів, але плани, проекти треба на це ставити. Ти знаєш, тут навіть іде якийсь чоловік, паж пентаклів, який може тобі предложити цей навіть відпочинок. Але для того, щоб цей відпочинок був, і ти відпочивала, і відпочивав, куди ти збираєшся, тобі треба проявити силу, тобі треба проявити дію, мужність, отвагу, попрацювати в цьому питанні. Попрацювати, попросити вищі сили по ієрофанту, щоб вони тобі допомогли в цьому питанні, поблагодарити за все, що є, і більше проявлятися і йти з цим питанням з милосердям. Попроси свій рід, попроси по цьому розкладу, тому що ти можеш вагатися ще. І дій, і дій. Ну давай подивимося, якщо ти вирішиш все-таки їхати. Да, можеш їхати, в тебе все вийде. Можливо, якось по фінансам трошечки тобі недостатньо, але все в тебе вийде. Мрій, мрій і йди до своєї цілі. Такий тобі виходить розклад, пиши, приймаю, підписуйся, далі буде.